В Ізраїлі оприлюднили кількість втрат за час бойових дій. Це вже пройшло там півроку. Цікаві не тільки цифри, а й те, що ці втрати були оприлюднені з обох боків. Тобто ізраїльтяни написали, скільки було знищено ворогів, а також про свої втрати. І напевно в українців тут виникне запитання, а так взагалі можна було? Для того, щоб перевірити, чи все відбувається правильно у будь-якій державі, у мене є один залізобетонний принцип. Треба подивитися, а чи так само відбувається у цивілізованих державах, у державах, на які ми хочемо рівнятися. І якщо у них якось відбувається інакше, то, напевно, ми на якомусь іншому шляху. Мені здається, цю дуже просту формулу повинен засвоїти кожен українець, аби розуміти, що відбувається в його державі, та розуміти моменти, коли його намагаються надурити. Через це обов'язково поширюйте це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал NeoProsvita. Дуже вам дякую. Якщо ж ви хочете знати секрет української культури, обов'язково переходьте за посиланням в описі до відео.